Я думаю, так. Ви знаєте, справа в тому, що на початок повномасштабного, хоча ми всі вголос кричали про це, що ну, треба суттєва допомога, ну, пам'ятаєте, почалось п'ять тисяч касок часів Другої світової війни з Німеччини, ну це взагалі було смішно. Зараз вже йдуть розмови про те, не про те, надавати нам зброю чи не надавати, а про те, вводити війська країн НАТО чи не вводити на, на нашу територію для того, щоб зупиняти росіян. Ну, знаєте, спочатку було слово, як то кажуть, якщо вже почались такі розмови, ну, дай Бог, щоб вони швидше перейшли від е, стадії розмов до стадії дій, бо так можна всі розмови загрузнути. Але ми бачимо, наскільки сторона демократії, е, демократичні країни, вони інерційні. Вон, у них дуже багато законів, згідно яких вони живуть, і це непогано. Але інша сторона медалі – це те, що для того, щоб щось зробити швидко, можуть тоталітарні країни можуть зробити швидше. Демократичні вони це роблять повільно, бо вони мають рухатися згідно всіх тих законів, які в них на цей час, ну, які в них є. Зазвичай перемагають демократичні країни над тоталітарними, але ну, от не так швидко, бачите, як ми цього бажали би, на жаль. Але я впевнений, що це, принаймні, вже президент Франції – це ядерна країна. Він каже, що ми готові вести свої війська. Ну, нічого собі. Це дуже непогано. Далі буде, сподіваємося.
Можливо, за ним ще хтось про це скаже, так?
Я думаю, Британія тут має сказати. Вони тут мають на випередки. Ну, вони ж дружні країни, вони сто років не воювали між собою ніколи.